Все частіше ми отримуємо запит від пацієнта на вирішення максимальних проблем за мінімально короткий термін часу. Тому завдяки лінійці препаратів Belotero та найкращого ботулотоксину ми маємо можливість працювати з обличчям, не порушуючи природність та первинну красу. Коли вам трішки за, пріоритетом стає відновлення пружності шкіри, втрачених об'ємів та робота зі зморшками. Belotero Баланс дає можливість зашліфувати і стерти всі сліди від статичних зморшок, а Belotero Volume відновити втрачені об'єми в зони вилиць і кутів нижньої щелепи та підборіддя. Перед початком роботи за допомогою шкали молодості разом з пацієнтом ми можемо оцінити первинний стан обличчя, а також зрозуміти, в якому напрямку ми будемо рухатись і який результат отримаємо в кінці нашої роботи. За одну процедуру ми вирішили декілька запитів пацієнта, а ефект триматиметься протягом року. На цьому фото ми можемо спостерігати пацієнта до проведення процедури. А на іншому фото ми вже бачимо результат. Помітно змінилися статичні зморшки, спостерігаються чіткі контури на обличчі, а також позитивний ефект від проведення процедури ботулотоксином. Обираючи якісні та сертифіковані препарати, ви отримуєте не тільки результат, а й гарантовану безпеку без ускладнень та небажаних явищ. Підписуйся на канал Естетична Медицина 360 та будь в курсі всіх новин.